Вітаю вас, шановні друзі, гості, глядачі мого каналу. Слава Україні, слава Збройним силам України. Я приїхав додому, іду на свою лісову пасіку. Хочу подивитись, що там робиться. Дуже давно не був. У нас сьогодні друге березня. Ліс уже ожив, пташки співають, трішки похолодало. О, піду, думаю, подивлюсь, що там робиться, бо тут така стара лісова дорога, раніше нею мало хто користувався, зараз до лісу активно їздять. То думаю, піду гляну до своїх бджілок, чи в них там все гуд. В лісі вже цвітуть підсніжники перші. Ліс повирубували. Ось випадково натрапив на такий гриб. Кажуть, дуже добре він в димар. О, тут їх два. Треба взяти, посушити і забрати. Ось ці гриби дуже добре для димаря. Да, та тут мені як тако напряму йти, то не дуже далеко ліс вирізають дуже великими темпами і страшними темпами. Зараз дійду, покажу, гляну, що там, як фундук себе поводить і все решта. Вдома, в принципі, бджоли непогано перезимували. Є пару нюансів, які треба буде цього року устранити. Зараз глянемо тут. О, дивіться, яке дерево. Вітер виламав з корінням. Ще по дорозі зустрів такі грибочки, підуть на цей, на димар. Доходжу, помаленьку доходжу. Пташки в лісі співають. Розпочинається дощ. Ну, такий наслистяний ліс. Бачив ліщину повним ходом, сережки цвітуть. Зараз глянемо, як у нас тут теж ліщина є. Планую цього року і загородити пасіку. Стоїть пасіка, дякувати Богу. Стоїть. Так, ліщина. Зараз доліземо, дивіться, ліщина. Вся в сережках. Фу. Так, ще чуть-чуть дійти. На силу дійшов. Так, бо мене завжди питають, як там. Ну, що типу не крадуть бджоли, ну кажу, чого? У нас поки що, дякувати Богу, ще нема. І, і ще раз наголошую. Ось тут цих шість сімей. Я їх, тут вони стоять. Ну наче би всі перезимували. Так. Так, зараз постукаємо, подивимося, як зимівля пройшла. Здесь, дивлюсь, бджілки літають. Подивимося, що де робиться.
Фундук теж. Дивіться, якими сережечками. Такі сережки на фундукові. Так. Роботи тьма, а відпустки нема. Так, тут деякі вони попропадали були. Не знаю, що з ними, чи хрущі поїли, кажуть, чи що. Так, а що тут вкрали? Фіг поймеш, вроді би вкрали пару саджанців. А тут в мене яблуні я посадив. Яблуньки ростуть. Наче все на місці, наче все на місці. Все добре, абрикоси, персики отакі. Побачимо, як воно буде. Фундук, друзі, теж росте. Цього року хочу все огородити, щоб воно мало якісь. Ого, як зайці погризли. Це жесть. Наука на майбутнє. Та ти що, позгризали геть, дивіться. Це капець. Я навіть не, не подумав би, що вони можуть таку шкоду наробити. Негідники. Ну нічого, щось де останеться. Треба буде прийти сюди пообрізати, трошки дерева поформувати. І на, е, будь ласка, скажіть, хто як захищає е, свої деревця молоді від зайців. От я замітив, що на двох деревах сильно дуже обгризли кору. Дивіться, простукав ці всі сім'ї, тут бджілки скрізь сидять. Все перезимували. Вон. Сидять. Все як положено. Ох, не буду лишній раз їх тривожити. Я пройшовся так, дві тут в мене сім'ї пропало. А думав, що одна пропала, бо не було можливості подивитися. А виявилось, що сім'я жива. Ось, думав за цю, що вона пропала, тут така велика сім'я. Дивіться, вісім рамок гарненьких бджіл. Все хай дозимовують. А ми вже сюди будемо вести скоро цього. Ось. Вести буду сюди, буду тут робити вже пасіку, велику гарну пасіку. І треба буде сітку робити, щоб не гризли яблуні. Ці самі виродки. Ну, дебіл якийсь їздив, щоб йому в'їздило. Хтось конями їздив чи трактором золо дерево зламало. Що за люди? Аж штирів понабивати буде. Якось так. Добре, друзі, не забуваємо підписатися на канал, залишати коментарі, поставити лайки. Всім успіхів, миру і добра.